За шістнадцять тисяч гривень штрафу забирали хату і земельну ділянку. Зять голови Ратнівського суду відкрив виконавче провадження з приводу штрафу по Пе Де Ер. І хоча сума по документах невелика, майно винуватця оштрафували, а згодом продали з молотка. Відтак за тридцять п'ять тисяч гривень на сетамі реалізували земельну ділянку і хату, яка стояла на ній. Тож власниця будинку, а це одинока мама, лишилася без житла. Наразі з цього приводу відкрито кримінальне провадження.
Продали хату за борг у шістнадцять тисяч гривень. Мова йде про ось цей будинок, який знаходиться у ес ем те Ратне. Ірина Кульбачинська розповідає, це перевезена старенька хата її бабусі. Поставили будинок на ділянці, яку вона спільно з чоловіком отримала у шлюбі. Коли розлучилися, майно ділити не стали. Офіційно земельна ділянка належала чоловікові, а у будинок вкладала вона та її батьки. Каже, щоб змонтувати цю хатину на новому місці, їй та батькам довелося відкладати кожну копійку. Відтак тут виросла добротна півторачка з дерева. Вже коли омріяна хата була майже готова і вона зі зйомного гуртожитку ось-ось мала перебратися до будиночку, враз виявилося, що помешкання уже не її. Справа в тому, що її чоловік отримав штрафи за порушення правил дорожнього руху. Сума, яку зазначили у документах, смішна – шістнадцять тисяч гривень. Саме через такий борг хату й продали з аукціону.
Я тільки дізналася, ну, про той борг пізно, бо я з чоловіком була в е, не в розлученні, ми були з чоловіком.
Тобто розлучі, були розлучені, але майно не було поділене між ва-, між вами, так?
Так.
І ви дізналися про цей борг вже коли? Якісь виконавчі листи вам приходили?
Ні, а мені нічого не приходило, я просто вже дізналася тоді, як почала, е, як мені стало відомо, що будинок продається.
Тобто як це продається? Як ви дізналися?
Ну, е, в Фейсбуці е, державний виконавець своєї сторінки е, розмістив оголошення в Фейсбуці, що він продає за чотириста тридцять тисяч гривень мою земельну ділянку е, із будинком. Тоді тільки я почала виясняти, як так сталося, і мені вже стало зрозуміло, що за зобов'язання мого чоловіка забрали земельну ділянку і будинок.
Справа в тому, що державний виконавець, про якого каже Ірина Кульбачинська, це Богдан Колесник, і він є зятем голови Ратнівського суду Василя Ляха. Цікаво, що на сьогодні будинок уже проданий у треті руки. Кінцевою власницею дому виявилася Людмила Волошина, теща друга Богдана Колесника Юрія Царука. Офіційно на торгах будинок зі земельною ділянкою продали за тридцять п'ять тисяч гривень. Нічогенькі розцінки. Щоправда, як стверджує Ірина, державний виконавець згодом намагався продати будинок уже за чотириста тисяч гривень. Борг?
На момент е, За, на момент е, того, як забрали будинок, борг становив шістнадцять чотириста та гривень.
триста гривень.
Так.
Це були штрафи з митниці.
Так, так.
Скільки часу борг не погашений?
Ну, це я вам не можу сказати, бо я тільки дізналася, ну, про той борг пізно, бо я з чоловіком була в е, не в розлученні, ми були з чоловіком.
Тобто розлучі, були розлучені, але майно не було поділене між, між вами, так?
Так.
І ви дізналися про цей борг вже коли? Якісь виконавчі листи вам приходили?
Ні, а мені нічого не приходило, я просто вже дізналася тоді, як почала, е, як мені стало відомо, що будинок продається.
Тобто як це продається? Як ви дізналися?
Ну, е, в Фейсбуці е, державний виконавець своєї сторінки е, розмістив оголошення в Фейсбуці, що він продає за чотириста тридцять тисяч гривень мою земельну ділянку е, із будинку.
Селище Ратне невеличке, усі один одного знають, тобто чию хату і за які борги купують, було відомо. Ірина намагалася поговорити з новоспеченими власниками будинку і пояснити, що дім у неї вкрали. Натомість Надія Царук, дружина товариша державного виконавця і дочка нової власниці, запропонувала Ірині Кульбачинській, як та розповідає, купити дім за вісім тисяч доларів. Ви Надія Царук? Ми хочемо з вами поговорити, можна? По поводу будинка Ірини Кульбачинської, який був спочатку її, а потім став вашої мами. А ви пропонували цей будинок купити їй за вісім тисяч доларів?
Йдіть, будь ласка, я з вами спілкуватися не буду.
Надія Царук не спростувала і не підтвердила інформації, що пропонувала Ірині купити її ж дім. Людмила Волошина, новоспечена власниця будинку, навідріз відмовилася з нами розмовляти. А це справді ваш, ваш зять дружить з виконавцем, який продавав дім?
Все, до побачення. Я говорити з вами ні за що, ні про що не буду.
А чому ви так себе поводите, якщо все чесно?
Якщо я вам сказала, що я не хочу говорити на цю тему, що ви від мене хочете?
Тож майте совість, поговоріть з журналістами.
Я не буду говорити на цю тему.
Зі мною ви не хочете говорити, з журналістами не хочете. Я майно хочу своє забрати.
Я говорити на цю тему не буду.
Усі учасники цієї ситуації поводяться дуже зухвало, в тому числі і державний виконавець. Трошки історії, як продавався цей дім. Земельна ділянка справді у власності колишнього чоловіка Ірини. Він зараз на війні захищає територіальну цілісність нашої держави. Точніше сказати, у госпіталі, бо ж отримав поранення. Степан Кульбачинський підтверджує, що дім будувала його дружина і ділянку він мав намір згодом передати дружині і сину. Незважаючи на те, що тесть державного виконавця Богдана Колесника є головою Ратнівського районного суду, Першого разу Ратнівський суд не арештував будинок за поданням Богдана Колесника. Схоже, навіть судді диву далися, бо ж як це за шістнадцять тисяч гривень виставити на аукціон будинок? Але Богдан Колесник знайшов вихід, тобто зробив вигляд, що на земельній ділянці немає ніякого будинку. А згодом з'явилася експертиза, згідно якої дім з будинком оцінили у сорок дев'ять тисяч гривень. Вірніше, земельну ділянку. Дивно, за таку ціну бажаючих купити не знайшлося, тож ціну знизили і продали усе за тридцять п'ять тисяч гривень. Згодом ще раз провели один договір купівлі-продажу, і власницею будинку стала ось ця жіночка, яка вже безпосередньо є добросовісним набувачем. Не потрібно бути спеціалістом, щоб побачити це афера. Цікаво, що виконавча служба у цій історії не звернула увагу на те, що на штрафника було записано ще два автомобілі, які могли продати в рахунок боргу. До речі, після цієї історії Богдан Колесник звільнився зі служби і пішов займатися адвокатською діяльністю. З приводу цих подій Ірина Кульбачинська написала заяву до поліції, але минуло п'ять років, а руху по ній жодного.
Мова про будинок Ірини Кульбачинської. Ви були державним виконавцем і виставляли його на торги, так?
Ні.
Як по документах ви.
Ні.
А хто? По документах ви, ви в Фейсбуці його потім продавали.
Там трошки у вас неправильна інформація. Я ні в кого нічого не забирав.
Мама з малолітньою дитиною.
Якщо до мене якісь питання, слідчий вже їх задав, отримав всі відповіді.
Богдан Колесник переконує, що Степан Кульбачинський мав штрафи, тому у нього й забрали цей дім. І каже, що вони сягали близько двохсот тисяч гривень, хоча документально підтверджено лише на шістнадцять тисяч гривень штрафів.
Хто виставляв, як,
Будь ласка, а як ви порівняли суму шістнадцять тисяч гривень і ці вартість будинку?
яку суму?
Сума боргу була шістнадцять тисяч гривень. Ви описували майно?
Сума боргу в чоловіка, в нього вісім сто тридцятих було, це тільки що на моїй пам'яті. На той час там перевищило двісті тисяч гривень. Так що там не треба розказувати про суми, тому що я в сумах орієнтуюсь, бо я працюю зараз в цій сфері.
Ну, я ж бачила в документах, яка була якби описана.
Ну, я вам можу багато документів різних показати. І ж...
Ну, покажіть, будь ласка, там, де двісті тисяч гривень.
Для чого? Дивіться. Є матеріал виконавчого провадження, слідчий їх отримав, був там тимчасовий доступ. Питайте слідчого. Таємниця слідства, ви ж самі маєте розуміти це все.
Мусимо відзначити, Степан Кульбачинський, як ми зрозуміли, любив випити. Такими справами, як штрафи, не дуже цікавився. Навіть не може назвати точної суми. Усі штрафи вивела Ірина і документально підтвердилися, наголошуємо, лише шістнадцять тисяч гривень. Певне, тому державний виконавець Богдан Колесник і мав мову лише зі Степаном Кульбачинським і не поставив до відома його колишню дружину, бо ж хату тоді не продали б.
Він з нею розведений з одинадцятого чи з дванадцятого року. Житловий будинок цей перевезений був значно пізніше. З його слів, я ж з ним спілкувався.
Те, що вона розказує, що вона його будувала, хай покаже хоч один документ, якщо він не є.
Попри те, що Степан Кульбачинський і продемонстрував певну неблагонадійність, з чим скористалися і шахрайським шляхом продали будинок, де мав би жити його малолітній син, сьогодні він став на захист територіальної цілісності України. Що не скажеш про Богдана Колесника, який родом з Луганської області, котра вже десять років в окупації.
Пан Царук такий вам відомий?
Я знаю.
Це ваш друг, товариш, так?
Ну, знайомі, так, знайомі.
Добрі знайомі ви з ним, так? Ну, товаришуєте.
Ну, знайомі, я багать... з багатьма знайомий, то в смислі товаришують.
Товаришу... Товаришуєте, так? Не дружите з ним чи дружите? В гарних відносинах?
Що ви вкладаєте в поняття дружити? Давайте так, ви вже філософські, мабуть, питання задаєте.
Ви в гарних відносинах?
Непогане. Ну,
Непоганих, так? А скажіть, будь ласка, а як так вийшло, що його теща стала кінцевим набувачем цього будинку?
то ви в мене це питаєте? Можливо, доцільніше в те ще запитати.
Наголосимо, вже п'ять років відбувається досудове слідство, а в суд справа так і не зайшла. Чому б це? Ірина Кульбачинська, коли дізналася, що сталося, першочергово звернулася до судді Василя Ляха, який є тестем Богдана Колесника і проживає з ним в одному будинку. За словами Ірини, суддя вигнав її з кабінету.
В цій справі фігурує ваш зять, Богдан Колесник.
Ну, то а що потрібно від мене, ви хочете почути?
Я хочу почути, тому що ситуація така. Ви знаєте, що продали будинок, продали його за п'ятдесят тисяч гривень.
Мені це невідомо.
Та заява досі не дійшла до суду. Взагалі, чотири роки нічого не розглядається. П'ять.
Ну, мабуть, давайте наступним чином. То, можливо, мабуть, не до мене запитання. Це, якщо ви більше володієте інформацією, чим я, ви це стверджуєте, то ви зверніться до компетентних органів, чи прокуратури, чи відділ відповідної поліції з цими питаннями. І будь-що далі я коментувати не буду.
Як ми вимкнули камеру, суддя почав нам дорікати і запитувати, хто нас замовив. Відповідаємо, приїхали ми сюди, бо нам зателефонувала Ірина Кульбачинська і розповіла свою історію.
Все, мова закінчена, все на перше. Я більше часу не можу приділити.
Я, я перепрошую, ваш син з Донецька чи з Луганська? Ой, не син, а зять. Як? Він же ж не місцевий, не волинянин.
А ви звідки робите?
Я волинянка.
Ну, це статус.
Дорогощі.
Взяти троє дітей.
Пояснює, чому не на війні.
Ага, зрозуміло.
Неповнолітні.
На порозі суддя доганяє нас і запрошує до кабінету, але без оператора. Вже поза камерою, мабуть, апелює до нашої совісті, бо ж почав розповідати притчі з Біблії. Ми вирішили подивитися, де ж живе ця набожна людина. А живе суддя зі зятем та дочкою в ось цьому будиночку. Невеличкий такий, двохповерховий. Буквально навпроти через дорогу Ірина Кульбачинська ютиться у зйомному гуртожитку з туалетом на дворі.
Це публічна заява, це мені давав е, ем, начальник е, виконавчої служби. Він мені, як я була в нього на прийомі, він сказав: ну вибач, Це його коментар. Ну, вибач.
Ірина Кульбачинська написала листа президенту України. Там звернення перенаправили в Генеральну прокуратуру. Саме провадження зараз знаходиться у Ковельській прокуратурі. Тепер лишається пильнувати, аби лист з Офісу президента України не зробив коло і не спустився на низ. Бо ж по факту тут питання потрібно поставити уже до слідчих прокуратури і притягнути їх за бездіяльність. Ну і зрештою до впливового тестя голови Ратнівського суду. Наталка Поліщук, Неля Прокопчук для новин на часі.